Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю! В ефірі «Тернопільська погода». 12 березня у народному календарі День Прокопа Перезимника. Коли сказали, якщо бруньки на вербі набубнявіли, чекай щедрого врожаю. А якщо вже з'явилися проліски, пора починати польові роботи. Якою ж буде погода 12 березня, дізнаємося за мить.
По області хмарна погода, вранці та вдень місцями сильний дощ, вітер 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 1 градуса мороза до 4 тепла. Вдень 2-7 градусів тепла.
Хмарна погода, часом дощ, вітер 9-14 метрів на секунду. Температура повітря вночі від 0 до 2 градусів тепла, вдень 4-6 градусів тепла.
12 березня 1863 року народився один із засновників Української академії наук Володимир Вернадський. Також він став засновником першої в Україні наукової бібліотеки, яка й до сьогодні носить його ім'я. А я бажаю вам хорошого настрою за будь-якої погоди. З вами була Марія Василовська. До зустрічі на TV4.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ексклюзивні ковані вироби від найпростіших до елітних: огорожі, брами, балкони, двері та меблі. Повний цикл послуг, розробка ескізу, заміри, виготовлення, доставка і монтаж. Фабрика ковальства. Микулинецька, 31. Телефон 23 64 11.